Друзі, вітаю! З вами астротаролог Олександра Феб. І сьогодні я розкажу, що чекає на раків цього червня. Розглянемо загальний стан, гроші, особисте життя, а також я обов'язково дам пораду на місяць кожному знаку зодіаку. Поїхали! Стан раків в червні. Хочеться змін. Хочеться прямо потреба щось змінювати, щось іде не так. Тягне на те, щоб все це перемінити, тягне на те, щоб вийти з цього стану. Тобто, знаєте, таке відчуття, що ні, мені такий варіант не влаштовує, я так не хочу і я хочу вийти з цієї ситуації. І мені не важливо як, мені не важливо хто, просто візьміть мене з цього потяга, я вийду з нього і піду в інший потяг. От таке може бути відчуття. Хочеться більше спілкування, хочеться більше комунікації, хочеться якихось змін, які, до яких, якщо чесно, не сильно то хочеться докладати зусиль. Просто хочеться нових горизонтів, нових вершин, того, чого ще не було. В принципі, можна довіритися собі, можна як мінімум влаштувати собі якусь подорож або прогулянку, можна знайомитися з новими людьми, при тому цікаво, що це можуть бути люди будь-якого рівня, будь-якого рангу, може ті люди, з якими раки не звикли спілкуватися з такою категорією людей, але це такі нові люди, це щось цікавеньке таке може бути. Тобто, якщо є потреба, бажання в тому, щоб змінювати обстановку, в якій знаходитесь, це можна зробити, але дозовано і не так різко. Тому що саме просто відчуття «хочу змін», але щоб вони самі відбулися за, за е, такою чарівною паличкою, ну це просто може, якщо весь червень перебувати в такому стані, е, то в принципі можна так би потрапити в таку меланхолію і невдоволення. Все-таки почніть з якихось дрібненьких, маленьких змін у вашому житті, не радикальних. В особистому житті. Не виключено, що саме особисте життя для раків стане причиною, чому їм так некомфортно, чому змін так хочеться, чому хочеться нових людей, нового спілкування. І не хочеться бути в цій точці, в якій вони зараз знаходяться, хочеться якоїсь нормальної, хорошої точки. Може, хочеться повернутися в минуле і щоб все там було добре, а не так, як зараз. В особистому житті є невдоволення, є смуток, є печаль. Це не невдоволення грубе, Що я зараз вам всім покажу. Раки навіть, можливо, не сказали того, що треба сказати. Вони, можливо, навіть не вилили це в якийсь контур, свої відчуття, почуття, не сказали те, що їх турбує, не проявили гніву. Вони просто закрилися в собі, замкнулися і сумують. Їм чогось не вистачає. Їм не вистачає того, що було раніше, або їм не вистачає якоїсь людини, яку вони поруч хочуть бачити, або просто якась людина, яку, яку вони бачать поруч, зробила дуже боляче, але вони про це не сказали, і вони через це засмучені. Всередині хочеться змін, хочеться підтримки, хочеться спілкування по душам. Але по факту переживання, сльози відкриті або закриті, коли ми замикаємося, щоб ніхто не бачив, і в такому стані смуток. Насправді це певна стадія дорослішання. Можливо, знову ж таки, вплив Сатурна, який от Сатурн в Овна перейшов, і він змусить нас дорослішати, про це я в своєму відео говорила. Коли ми ідеалізували партнера, ми думали, що він прекрасний, що так буде завжди, насолоджувалися стосунками, потім настає той етап, коли нам роблять дуже боляче, або просто трохи боляче. І наша задача розуміти, що життя наше – це не казка, це не фейерверки, що закоханість не триває вічно, для цього треба щось робити, для цього треба докладати зусиль, треба не ідеалізувати партнера спочатку, а бачити його реальними очима. Коротше, це цілий етап, і це все, можливо, страждання, чи переживання, чи весь цей негатив потрібен для того, щоб це все з себе вилити, а потім з новими силами чи розвивати ті стосунки, які є, чи шукати нові стосунки. Коротше кажучи, це все потрібний етап, його треба пройти. І останнє, що треба робити, це думати, що хтось за нас щось зробить, хтось нас у країну мрій відвезе. Ні, ми маємо цей пройти етап, а далі е, рухатися далі. Е, по грошах. По грошах дуже важливо ракам е, доводити свою цінність. Зараз такий етап, що це і пов'язано з ерою Водолея і багато з якими причинами, що вже скромно сидіти в кутку, заробляти якусь свою ставку, а, значить, от, ем, от я стільки заробила, от все, я це знаю, я це вмію, і все, не чіпайте мене, я працюю там з восьмої до шостої, і все, нічого більше зусиль не докладаю, так уже не піде. І більш того, чим більше будуть йти роки, тим це буде складніше, складніше, чим більше треба буде доводити свої цінність, заявляти. І це не має бути просто волання, дивіться, я вмію, я знаю, зверніть на мене увагу. Ні, це мають бути дії, це має бути проявлення талантів. Тобто ви з одного боку щось робите на робочому місці, ви відчуваєте конкуренцію, ви розумієте, що які в мене були друзі з колегами в якихось багатьох, насправді, сферах, все одно є конкуренція, її ніхто не відміняв. І тому ви робите свою роботу добре і обов'язково про це заявляєте. Не просто я в куточок складу свої регалії, нехай Інших там підвищують, нехай іншим сплачують премії, а я просто роблю, як роблю, може роблю за десятьох, але хай ніхто цього не знає, не вміє, а то мало лі, це зайва відповідальність. Ні. Якщо ви хочете мати нормальні статки, якщо ви хочете мати гроші, то ваша задача а, заявляти про це, робити свою роботу добре, проявляти свої таланти, десь може проявляти ініціативу, показувати, що я знаю, я це вмію. До речі, якщо шукаєте роботу, та сама пісня. В резюме так само не має бути пустої болтовні, я знаю, я вмію, але при цьому я цього не знаю і не вмію. Ні, брехні в резюме не має бути. Але все-таки ви маєте заявляти, говорити, цьому я навчусь, цим я впораюсь, це в мене вийде, і тоді будуть гроші. Що стосується поради на червень, то порада така, що просто важливо не поспішати. Перед тим, як робити висновки, що все погано в особистому житті, і життя суцільне страждання, і любові не існує, треба дати собі вистраждатися якийсь фіксований час, день, два, три, скільки дозволяють обставини, уповільнитись, не робити завчасних висновків, і тоді ви помітите, що не все так погано, або що вихід є. Зараз ви просто в такому сіруватому стані, м'яко кажучи, і коли ми, ну пригадайте, коли ви були там в такому не дуже хорошому стані, засмучені сильно, ви бачили навколо перспективи. Ні, не бачили, але проходив час і перспективи знаходились. Тут так само. Спочатку вистраждали, випустили емоції, далі відкриваються перспективи. Останнє, з тебе не поспішати, не робити завчасних висновків. В роботі так само, ви робите свою роботу добре, ви заявляєте про себе, але ви не чекаєте, що вам одразу, значить, одразу вас помітять. Ви заявляєте ще раз, ви заявляєте ще раз, ви проявляєте свої таланти, ви не мовчите, вода камінь точить. І в цьому випадку вас помічають і у вас є підвищення. Не просто я от раз про себе сказала, ой, щось не вийшло, все, далі не буде. Ні, ви не зупиняєтесь. І ви не поспішаєте а, шукати все радикально змінювати, або в голові шукати нових вершин і казати, все, мені це все не влаштовує, і робота мене не влаштовує, і життя мене не влаштовує, і особисті стосунки мене не влаштовують, все, я хочу змін, остановіть землю, я зайду. Ні, цього не має бути. Треба уповільнитись, подивитися збоку на ситуацію і, в принципі, найкращий варіант – це сфокусуватися на тому, що у вас є. Неважливо, це стосується особистого життя чи роботи. Сфокусуйтеся на тому, що у вас є, сфокусуйтеся на ваших якихось можливостях, знайдіть тут щось хороше і не поспішаючи, не поспішаючи, якщо у вас вже є якісь бажання і мрії, не поспішаючи до них рухайтесь. Отак от радикально змінювати життя через те, що щось не пішло не так в особистому житті, не варто. Подивіться на ситуацію збоку, уповільнітесь, йдіть до своїх цілей, і тоді, от саме тоді ви отримаєте те, чого ви хочете.
Не забудьте підписатися на мій канал та переслати цей прогноз раку, який вам не байдужий. Поставте, будь ласка, вподобайку і дякую за перегляд!